Вітаю вас! Сьогодні двадцять перше жовтня, поговоримо про домашнє насильство. В мережі розгорається скандал. Українська військова Євгенія Емеральд з позивним Жанна д'Арк оприлюднила повідомлення від колишнього чоловіка Євгена Степанюка, в якій, в якому він погрожував їй фізичною розправою. Вона стверджує, що стала жертвою домашнього насильства. Ми не будемо розбиратися в цій ситуації конкретно, а поговоримо про те, чи підніметься в українському суспільстві знову тема домашнього насильства і чи буде на законодавчому рівні прийматися якісь зміни щодо захисту як жінок, так і чоловіків. У нас гендерна рівність від домашнього насильства, від насильства як фізичного, так і психоемоційного з боку родичів, так і колишніх членів родини. Давайте подивимось на законодавчому рівні, чи будуть прийняті зміни щодо поліпшення ситуації з домашнім насильством. Так, тут поки що двійка мечів, шістка кубків, десять мечів. Наразі можу сказати, що дно колоди говорить, що це не так швидко буде. І поки немає трупа, нічого поліція, по суті, не робить. Ці справи, ну як, безтолкові. Жінка, королева кубків, зазвичай залишається сама в своїх проблемах, і держава їй особливо нічим не допомагає. Чому я кажу за жінок? Тому що дуже рідкі випадки, коли страждає чоловік. В основному це потерпають від тиранії фізичного насилля жінки. Чи буде прийнято на законодавчому рівні якесь рішення? Відповідно до цих карт – ні. Поки що наразі ні. Це так. Поговорили, поплакали, та, точніше, говорили, балакали, сіли та й заплакали. Ні. На жаль, по цих картах якихось позитивних змін на законодавчому рівні найближчим часом прийнято не буде. Хоча суспільство буде обговорювати ці питання, і жіноча спільнота, можливо, якось буде координуватися сама Що тут покаже? Але суттєвих якихось змін ні. На жаль, так карти не показують. Хочу вам ще розповісти, слухала я якось одне відео, вже не пам'ятаю, хто виступав, але піднімалася проблема, чому у росіян так толерується насильство над жінками. Планомірно перед повномасштабним вторгненням приймалися різного роду закони щодо пом'якшення відповідальності за домашнє насильство. І чоловік на цьому відео пояснював, чому так. А дуже готувалися жінки до того, щоб отримувати за своїх чоловіків винагороди і не страждати за ним. Якщо є добрий чоловік, батько, люблячий, турботливий, який, з яким як за кам'яною стіною, то чи відпустить така жінка такого чоловіка на війну, а якщо його вб'ють, то чи буде вона мовчати, просто отримавши якусь винагороду від держави, чи це гроші, чи це нова біла лада, чи ще щось подібне? Ні, та вона буде піднімати всіх жінок, об'єднувати, почалися б жіночі бунти, якби були нормальні чоловіки. А якщо якогось Ваньку, алкоголіка, який розпускав руки, який тероризував всю родину, привезли в чорному пакеті, ну то що? Ну це, знаєте, навіть як камінь з плечей. Ось так пояснював цей чоловік цю психологію. І я з цим згодна, тому що якщо толерувати домашнє насильство, жінка фактично починає ненавидити цього чоловіка, і їй вже не так боляче, якщо з ним щось сталося. Ну, це, на жаль, така правда життя. І чомусь в мене виникає така думка, що в нашому суспільстві також починається якесь толерування до домашнього насильства, і навіть на законодавчому рівні жінки не захищені. Поки немає, що жінку там прибив чоловік, поліція не займається цими справами в основному. Тому е, дуже шкода, що так показали карти, дуже шкода, що склалася така ситуація е, у сім'ї військових. Можливо, там є якісь свої нюанси, ми не будемо в цьому розбиратися. Е, але е, ось так, е, як є. Давайте зараз подивимося. Дуже багато військових бачили на війні такі жахи, що не дай Боже, і відповідно до цього Коли будуть повертатися ці військові додому, дуже багато буде Пе Те Ес Ер, посттравматичного синдрому, з яким треба працювати. Давайте подивимося, чи буде все ж таки на відповідному рівні в державі у нас займатися цим питанням, тому що на фоні Пе Те Ес Ер насилля в сім'ї буде зростати, і це, звісно, стане глобальною проблемою, тому що насилля в сім'ї, насилля на вулиці просто так може бути взагалі незрозуміло, що після війни буде ще так аукатись. Давайте подивимось, чи буде на відповідному рівні, на рівні держави психологічна допомога військовим. Це тут має бути король кубків, єрофант. Щось таке, подивимося. Тут шістка жезлів на дні, тут зірка, король мечів, паж мечів і четвірка пентаклів. На жаль, зірка може говорити про те, що є в планах, ось тут шістка жезлів суд може говорити, але це ще також на тому рівні, який дуже сирий, немає тут тих карт, які б вказували стовідсотково, що буде допомога надаватись військовим, так, як вона має бути. Четвірка пентаклів говорить про глухий кут, на жаль. Є плани щодо підготовки фахівців, але це все дуже сиро. На жаль, тому суспільство має самостійно адаптуватися до військових, а не військові до нас. Тому, як бачите, військових, чи виникають, не дай Боже, якісь конфлікти з військовими, потрібно розуміти, що є психологічні особливості, і треба це також враховувати в першу чергу для того, щоб уникати неприємних ситуацій для себе. А з військовими, відповідно, мають працювати кваліфіковані психологи. Ось такий був розклад. Сподіваюся, що історія Жанни д'Арк закінчиться більш позитивно для Євгенії Емеральд, ніж для її псевдоніма Жанна д'Арк. Там будемо бачити. Ось такий був розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зв'язку!